201-й день російської агресії. Ворог продовжує тероризувати мирне населення. Цієї ночі окупанти вдались до найцинічніших дій. Близько 20-ї рашисти вдарили двома ракетами по об'єкту критичної інфраструктури в Холодногірському районі Харкова, що відіграє важливу роль у забезпеченні електропостачання в регіоні.
Вследствие удара во многих районах города пропал свет. По этой же причине в тех же районах нет и воды, не работают насосы. Не буду скрывать, последствия ракетных ударов тяжелые. Зарево пожара видел весь город. Но мы, ГСЧС, энергетики и коммунальщики, сделаем все для того, чтобы как можно скорее восстановить подачу электричества и воды харьковчанам.
Рятувальники майже всю ніч локалізували масштабну пожежу, яка виникла в обладнанні об'єкту та в адміністративній будівлі, котра до того ж зазнала сильних руйнацій.
На час прибуття рятувальників загальна площа пожежі складала понад 1000 квадратних метрів. В роботах з ліквідації наслідків ворожого удару приймало участь 12 оперативних підрозділів ДСНС на автоцистернах, фахівці військово-цивільної адміністрації, комунальні та аварійні служби. На гасіння вогню вогнеборці подали 9 водяних та 2 пінних стволи.
На жаль, двоє працівників загинули. Одночасно з цим ракетного удару зазнав подібний об'єкт в Чугуївському районі Харківщини.
Площа пожежі склала 70 квадратних метрів. Двоє людей зазнали поранень. Ліквідація вогню відбулась о 22:15.
Цієї ночі близько опівночі ворог завдав ракетного удару ще й по Новобаварському району Харкова. Там частково зруйновано п'ятиповерховий житловий будинок. Одна людина загинула, двоє поранених. На фронті запеклі бої. Українська армія продовжує операцію зі звільнення Харківщини від російських окупантів, інформують у штабі оборони.
Ворог спішно кидає свої позиції та тікає вглиб раніше окупованих територій або одразу на територію Російської Федерації. Вчора росіяни залишили населені пункти Великий Бурлук та Дворічна Куп'янського району. На окремих ділянках фронту наші захисники вийшли до державного кордону з Російською Федерацією.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Слава Україні!
Российские агрессоры начали мстить за свои военные провалы в Харьковской области. Страшнейший ракетный удар был нанесен по одной из трансформаторных подстанций, в результате чего она полностью прекратила свое существование. Был очень сильный пожар, и наши работники ДСНС справились, потушили пожар, но, к сожалению, конечно, эта трансформаторная подстанция Полностью прекратила свое существование. И была у нас в городе очень серьезная ночь, потому что нам пришлось принимать все усилия для того, чтобы возобновить энергоснабжение всего города Харькова. И постепенно энергоснабжение нам удалось восстановить. Это очень серьезно, потому что остановились и все, соответственно, насосы, и не было воды в городе. Сейчас электроэнергия практически во все районы города уже подана. Возобновляем водоснабжение, работает электротранспорт, работает метрополитен. Но хочу вам сказать, что очень серьезный вызов, который перед нами стоял, перед нашими коммунальными службами, перед энергетиками. И я благодарен всем, кто принимал участие в локализации этих последствий. И сегодня город Харьков уже с электроэнергией, с водой и ходит транспорт. Вызов был для всех, в том числе и для наших родильных домов, пологовых будинках, як ви кажете. Кроме того, больниц, поликлиник. Могу вам сказать, что да, с этим вызовом мы справились. Ни одну реанимацию, ни одна операционная не осталась без подключения к автономным источникам питания. Все операции как проходили, так и проходили. Реанимации все в полном объеме тоже работали. И сейчас уже полностью мы перешли на стационарные источники питания для поликлиник, больниц, родильных домов. Архисерьезный удар для критической инфраструктуры всего города был нанесен российскими агрессорами. Это было сделано умышленно, умышленно в отместку за провалы на фронте. И могу вам сказать, что мы стояли перед очень серьезной ситуацией, потому что на самом деле был обесточен абсолютно весь город. И, соответственно, все остальное тоже было обесточено. И все коммуникации, которые держатся на электроэнергии, они, соответственно, прекратили свою работу. Поэтому была очень ситуация серьезная, я бы сказал, критическая, но мы достойно справились с этим вызовом, и я уверен, что благодаря мужеству и находчивости наших коммунальных служб, наших энергетиков, сегодня мы полностью возобновим уже и водоснабжение, и пройдем этот вызов очень достойно.
В суботу ввечері два райони Харкова опинились під ворожим обстрілом. Російські війська з реактивних систем залпового вогню бомбили по приватним будинкам Холодногірського та Шевченківського районів.
Обстрілами пошкоджені приватні будинки, Паркани, лінії електропередач, також люди зазнали поранень, є один загиблий в Холодногірському районі. Виїхали ми спочатку в Холодногірський район. Було три прильоти, з них дві пожежі. Всі в приватному сектору. Дані роботи по пожежогасінню супроводжувалися повторними обстрілами. Було їх чути десь неподалік, потім виявилося, що це Шевченківський район. Ми навіть з однієї з пожеж прямо поїхали обстежувати місце повторного прильоту. Це виявився приватний сектор Шевченківського району. Там пошкоджені приватні будинки, паркани, лінії електропередач і таке інше. Загалом нам відомо щонайменше про одного загиблого, двох поранених.
В 7 часов вечера было два прилета, примерно отсюда, ну, метров 150-200. Третий прилет был на соседнюю улицу. Вот это был последний четвертый, с промежутком где-то в 30 секунд. Проходили люди вот здесь, шли домой, ребенка, девочка с 8 лет и мама пострадали. Короче, ну, девочка жива, мама в больнице. Пробита шея и щека. Вот. Буквально живут, ну, я так понял, что живут где-то на 23, они все время тут гуляют. И, короче, если бы они бежали чуть быстрее, то как раз бы здесь и прилет. Ну, а прилет вы же видите, не надо быть артиллеристом, чтобы прилет приходил где-то со стороны Липцев. И взрывная волна, как говорится, пошла, ну, вот видите, где вход в крыши и выход туда. То есть, если вы посмотрите чуть назад, то уже, соответственно, нет. Ну, понимаете, да? Прилет и уходит. То есть, если летело там, скажем, с аэропорта, то прилет бы сюда и улетело бы туда, понимаете, да? Поэтому такая вот история. Поэтому это какой-то, я не знаю, это вот обстрел. Повезло, что две ракеты попало в склон, в речку. Поэтому там немного пострадало домов, там буквально пробиты окна, ну, вот где березы.
Самое главное, что остались живы. У нас повреждено все. У нас нет машины, нет забора, нет крыши, полдома нет, окон нет. Видите, все, гараж, все. Внутри все повреждено. У нас пробило стены. Просто насквозь, сквозное, ну, пробило прилеты. Чудом, что мы просто, я не знаю, как мы остались живы. Просто, ну, я не знаю. Меня откинуло в одну сторону. Я когда пришла в себя, я была вот здесь на улице, и со мной работала скорая. А все остальное я не помню.
Ми всі прибігли сюди на помощь. Соседи, друзья, Сусіда, он Вані, у мами схватило серце, визвали скору, я визвав МЧС, поліцію, всіх повизивав сюди. Все зафіксували, теж фотографували. Ми все допомагали тут розгрібати там вот эти всі железяки, туди-сюди. Электричество горіло, газова труба була перебита, визвали газову службу. Газова служба приїхала. Ми спочатку своїми силами перекрили її, а тоді приїхала газова служба. Пошкоджено вікна порядка 7 штук, криша, вон можете зняти, наш чоловік працює, вся пробита, просечена там, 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 там і вікна. І всередині там пробиті потолки. Це не воєнний об'єкт, тут немає хаммерсів, немає нічого, ні пушок, ні солдат, ні воєнних, ні наших, нікого нема. Мирні люди жили. Це терористи. Отак.
Это не ужас, это кошмар. Ребенок ходит. Сколько будем мы ждать? Дети остались без дома. Вот разрушили полностью все. Вот люди тут ходят, убирают. Это сколько будет продолжаться? Путин, когда ты сдохнешь?
Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Найбільша проблема у цьому опалювальному сезоні для нашої держави – дефіцит природного газу у підземних сховищах. Уряд країни наполягає на тому, щоб у жовтні запаси були приблизно на рівні минулого року – близько 19 мільярдів кубометрів. До повномасштабного вторгнення держава видобувала близько 20 мільярдів кубів газу на рік, а споживала близько 30 мільярдів, тобто щороку доводилось імпортувати третину від споживання. В цьому ж році імпорт ускладнений високими цінами в Європі. У країни Євросоюзу обмежено постачання блакитного палива. І ціни зросли з 800 євро до більше 3000 євро за тисячу кубів. Це означає, що для України кожен кубометр закупленого газу коштує більше 100 гривень, враховуючи вартість доставки. При тому, що тариф для населення в Україні сьогодні складає 8 гривень за куб. До того ж, через дороговизну енергоносія «Нафтогазу» не вдалося досягнути показника, що потрібний, через відсутність коштів для імпорту блакитного палива.
Для опалювального сезону має вистачити і 15 мільярдів кубів у сховищах. А якщо Кабмін хоче 19 мільярдів кубів, то має дати компанії гроші для імпорту. За нашими оцінками, необхідно близько 6 мільярдів доларів для імпорту 4-5 мільярдів кубів газу.
Гроші не знайшли. В результаті «Нафтогаз» імпортував ресурс в дуже обмежених обсягах. Станом на початок вересня, кажуть спеціалісти, в українських сховищах знаходиться 13,3 мільярдів кубометрів.
Збільшення запасів відбувається за рахунок закачування в підземку газу власного видобутку. Крім того, споживання газу в країні значно впало. Промисловість споживає близько 40% від довоєнних обсягів.
На такі показники, по-перше, вплинули бойові дії, окупація і порушення логістики. По-друге, на скорочення використання газу впливає його ринкова ціна. Хоча в Україні газ продається дешевше, ніж в Європі, багато виробництв і бізнесів не можуть собі дозволити купувати таке дороге паливо. При цьому споживання населення впало не так суттєво, але теж скоротилось через виїзд громадян за кордон. Між тим, видобуток скоротився не так сильно – на 6% за даними «Нафтогазу» від червня. І через заборону експорту енергоносіїв вітчизняним газовидобувним компаніям нічого не залишається, крім того, як закачувати видобутий газ у сховища. Поки не почались холоди, динаміка закачування непогана, констатують фахівці.
Щоденний видобуток в Україні зараз сягає 50 мільйонів кубів, в той час як в кінці 2021 року був близько 59 мільйонів кубів, але споживання становить 18 мільйонів кубів за добу, замість 40 мільйонів кубів в цей період минулого року.
Таким чином, до початку опалювального сезону Україна сподівається мати у сховищах 14,5-15 мільярдів кубів. Приблизно такий обсяг, нагадують спеціалісти, країна мала у запасі перед опалювальним сезоном 2016-2017 років. Пройшла його порівняно без проблем.
В уряді як базовий сценарій розглядають зупинку транзиту російського газу через українську газотранспортну систему. Втім, це ніяк не вплине на технічну можливість забезпечення газом українців. Головну проблему дефіциту газу в країні наявність або відсутність транзиту ніяк не зачіпає. Втім, припинення поставок через українську ГТС разом із можливою зупинкою Північного потоку вплине на дефіцит газу в Європі, що призведе до ще більшого росту ціни.
І зараз Україна веде переговори з Євросоюзом щодо можливої допомоги за найгіршого сценарію. Ним може стати аномально холодна зима, що призведе до швидкого вичерпання запасів. В такому разі ЄС може надати Україні допомогу газом, щоб запобігти гуманітарній катастрофі. Цьому передуватиме економія ресурсу і обмеження споживання української промисловості. Але в Україні можливості таких обмежень споживання вичерпні. До війни промисловість спалювала лише 30% газу. Все інше йшло на опалення домогосподарств та теплокомуненерго. При цьому в Європі більшу частину газу споживають енергетичні підприємства, електростанції на газу та промисловість. Тому можливості економії внаслідок обмеження споживання там набагато більші. Марія Соловйова, Харьковские известия.
Робота є для тих, хто добре шукає, кажуть аналітики ринку праці і додають. Влітку кількість вакансій збільшилась, а рівень зарплат стабілізувався. Хоча поки що говорити про поновлення до рівня лютого 2022-го надто рано, але тенденція позитивна.
Додаються вакансії, їх менше, але їхня кількість зростає. Ми бачимо зменшення різниці з тим, що було до війни. Ринок праці оживає, але він не відновився до довоєнного періоду.
Кількість вакансій скоротилася у всіх сферах, окрім продажів, додає експерт. Тяжка ситуація у юристів, економістів та журналістів. Через закриття великого медіахолдингу та скорочення у більшості видань багато працівників ЗМІ залишилися без можливості працевлаштуватися у традиційних медіа.
Більше пропозицій є для фахівців без досвіду та студентів. Роботодавці готові витрачати час на навчання, але не готові витрачати гроші на високі зарплати вже для кваліфікованих співробітників. Останнім часом зросла кількість пропозицій щодо роботи для бухгалтерів та фахівців з управлінського обліку. До десятку також входять і айтішники.
Найбільша конкуренція за роботу серед обробників фото, адміністраторів салонів краси та верстальників. У середньому 10 відгуків на посаду. Легко знайти роботу перукарю, ендокринологу та лікарю УЗД, говорить експерт, проаналізувавши пропозиції і відгуки на вакансії на одному з популярних вітчизняних сайтів з пошуку роботи.
Найбільше вакансій у Київській, Львівській, Дніпропетровській, Одеській та Івано-Франківській областях. При цьому найменша конкуренція спостерігається у Закарпатській, Чернівецькій та Миколаївській областях.
Також сьогодні говорити про відновлення зарплат до довоєнного рівня зарано. Крім того, варто враховувати і такий показник, як реальний розмір зарплат з огляду на інфляцію. Зараз зарплата мала б бути на 20% більшою, тож насправді замість підвищення відбулось масове скорочення. Найскладніше сьогодні харків'янам. Раніше вони входили до п'ятірки чи навіть трійки міст із найвищими зарплатами. А тепер через постійні обстріли з боку російських окупантів, за даними кадрових порталів, середня зарплата харків'ян впала майже вдвічі – з 18 тисяч до 10 тисяч гривень. Традиційно в Україні восени настає активний бізнес-сезон. Та цьогоріч через повномасштабну війну ситуація відрізнятиметься.
Деякі представники бізнесу відкладали активності до бізнес-сезону, але чи значним буде пожвавлення, наскільки сильно воно позначиться на кількості вакансій, говорити зарано. Ймовірно, восени збільшиться кількість вакансій у сферах маркетингу та реклами.
При цьому кардинальних та відчутних змін аналітики не очікують. Ситуація насамперед залежатиме від того, як розвиватиметься військова обстановка на фронті. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Російські окупанти знову обстріляли критичну інфраструктуру. Ворожий снаряд влучив у водовід у Київському районі. Комунальники вже усунули аварійну ситуацію і оперативно відновили водопостачання.
Було пошкоджено ділянку трубопроводу діаметром 200 мм на вулиці Наталії Ужвій. Ремонт після прямого влучання у трубопровід займає набагато більше часу. Необхідно було відкачати воду, визначити місце та обсяг пориву, виконати багато земляних робіт. У підсумку переклали 5 метрів мереж та повністю відновили водопостачання. Також робітники упорядкують місце розриття.
До того ж, на вулицях Сарова бригади КП встановили додатковий дощоприймальний колодязь на мережі зливової каналізації. Також по проспекту Льва Ландау комунальники прочистили ливнівки від сміття та мулу. Загалом подібні чи то аварійні роботи працівники намагаються виконати якомога швидше.
9 вересня бригади комплексу «Харків водопостачання» усунули 12 пошкоджень на трубопроводах і упорядкували 10 оглядових колодязів. У тому числі виконали складний ремонт на водоводі діаметром 1000 міліметрів на проспекті Героїв Харкова у Немишлянському районі. 10 вересня ремонтами займаються 20 бригад, які взяли у роботу 15 об'єктів.
Окрім відновлення послуг, комунальники продовжують закривати контури вікон в квартирах харків'ян та під'їздах, що були пошкоджені ворожими обстрілами. До того ж, шляховики продовжують лагодити дорожні покриття та наносити розмітку. А двірники продовжують підтримувати чистоту у Харкові. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.